Ей, привіт, друзі! І сьогодні я вам розповім, як починається моє утро. Моє утро починається з нажаття повтора кнопки будильника. Окей, может быть, несколько раз. У мене всегда самі лучші намерения на каждый день. І я пытаюсь просыпаться дуже рано. Ну що я можу сделать, если я велика Соня і мої сни дуже гарні? Окей, просипаємося. Но сначала саме головне, перевіряємо мій інстаграм. Контакти, Твіттер, Фейсбук. Ух ти, яка фотка. Круті фотки, надо полайкать. Зачем я лайкнула? Дурна фотка. Який милий котик. Час вилізти із постелі. Ну вилазиш, Віка, що ти тикаєш камері фотографії? Відкрий вікно і подивимося, який чудовий день нас жде. Якраз провітрим нашу комнатку. Який чудовий день. Прям пахне весною, літом. А в моїй голові вже весна. Виходимо з комнати і прямиком на кухню за стаканом водички. І включимо музику, бо тому що я вважаю, що життя без музики — це скучне життя. Заливаю водичку. Чихнем чуть-чуть. І вип'ємо її з трубочки прямо як коктейль. І чудовий настрій на цілий день обезпечено. Зараз час для бистрого душу. Я завжди співаю в душі. <laughs> Моїм сусідям дуже сильно повезло. Чистим зубки. Яка вкусна зубна паста. Танцюємо чуть-чуть. І умиваємося.
Все.
Надо витертись і підемо поснідаємо. <laughs>
Нічого не замічаєте, ні?
Я ж говорю, що маю чудовий день. Ждемо, поки закипить чайник, і приготуємо дві чашечки чая для мене та моєї подружки, яка зараз у мене в гостях і допомагає зняти мені це чудове відео. Як довго кипить чайник? Ура, він закипів. Заливаємо чай в мою кружечку і кружечку для подружки. А це, кстати, дуже чудова кружечка. Вона чорна, красно-чорна, а потім, коли тепло, то вона стає різнокольорова. Ага, яка класна кружка. А ось моя хитрость. Я ніколи не викидаю чайні пакетики. Я їх кладу на тарілочку і в холодильник. І потім кладу собі на глазки на 15-20 минут, і немає отечності кругів під глазами. Поки холодний чай, можна покормити моїх тваринок. Мого котика Ізюмінку, їж, мій мальчик. Куди ти тікаєш? Хороший. І черепашку Шумахера. Ізюмінка дивиться. <laughs> Кушай, мальчик, кушай, Шумахер. А Ізюмінки ж цікаво все. Фу, ти хочеш до мене? Ні, надо покушать, кушай. Він кушає, він нічого не скушав. Молодець, все скушав.
Кидай.
Мій Шумахер. Кладемо ж наші пакетики на глаза з помощью подружки.
Да.
Дуже смішно. Я ж говорю, хороше намерение на кожен день — це подивитися в окно зранку і випити стаканчик водички.
Як ботан.
Ждемо 15 минут і зажигаємо свічечки. Наш тільки я їх щас потушу, я не знаю. Вони ароматизовані. Ну, зараз ми їх опять запалимо, це не важно, просто хотіла понюхати запах. Тепер час для легкого макіяжу. Увлажняючий крем для нашої шкіри.
Виплюнь мій телефон.
Нам пришло сообщение.
Відкриємо кремчик і намажемо на наше личико. Ой, забагато. Ну, не важно, мені не жалко крема. Мажем на щочки, мажем на лобік, мажем на другу щочку і на подбородок. Розмазуємо все ватним диском. І ще кремчика. Я мажу ж дуже смішно і допомагаю собі при цьому все рукою. Тепер викидаємо мусор і переодягаємося. Вибираємо, яку одежу я вдіну. Уділа і дзвоним подружки.
Алло, Анют?
Номер 2.
Приходь до мене, погуляємо. Пошли в двір до Єгора, погуляємо козаки і разбойники. Нас хлопці звали. Прийдеш, да? Хорошо, я тебя жду. Встречаемся возле воды. Да, давай. Я тебя тоже люблю. Пока.
Ось і все було моє відео. Це все моє утро. І всім пока-пока, з вами була я, Вікторія. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальчики вверх. Я сподіваюся,